Теорія без автошколи, цифровий нагляд та необмежена кількість спроб для складання іспиту. В Україні змінюють механізм отримання водійських прав. Таким чином хочуть подолати корупцію у сервісних центрах та автошколах. Для складання практичного іспиту раніше надавали тільки 3 спроби. Якщо людина їх провалювала, то поверталася на передпідготовку до навчального закладу. Тепер, з 1 серпня, усі учні отримують необмежену кількість спроб.
Після проходження теоретичної підготовки надається один рік на перездачу і безкінченна кількість раз. Але кожний наступний раз через 10-й день. Тобто не колись було до цього часу на наступний через 5 днів була перездача, тепер через 10, тобто на 11-й день можна здавати. Кількість раз не обмежена на протязі поточного року. Також після успішного складання іспиту <clears throat> кандидат у водії звертається на практичну підготовку. Після практичної підготовки надається 2 роки. 2 роки на складання і так само кількість спроб не обмежена. До цього часу було 3 спроби, після 3 спроб треба було йти 20-годинний курс до перепідготовки. Зараз на даний момент можна складати нескінченну кількість разів на протязі 2 років. Після того, як не склав, на протязі 2 років потрібно ще раз звернутися до навчального закладу і пройти підготовку повторно.
Другий етап змін розпочнеться 29 жовтня. Тоді майбутні водії зможуть обирати – вивчати теорію в автошколі чи самостійно.
Це буде альтернатива до теоретичної підготовки і звернення до сервісних центрів для складання теоретичного іспиту. Тобто навчання в навчальних закладах залишається, а ті громадяни, які хочуть самостійно провести навчання і випробувати свої сили після нього, вони можуть так само, як і ті кандидати, які пройшли навчання в навчальних закладах, звернутися до територіальних сервісних центрів. Проте після успішного складання по самопідготовці все ж таки треба звернутися до навчальних закладів для проходження практичного водіння. У липні минулого року було запровадження значить, різке розмежування в автошколах теоретичного і практичного курсу підготовки. На даний час це є два окремих курси. Що воно мається на увазі? Що всі бажаючі можуть звернутися в автошколу, навчальний заклад, який проводить підготовку, перепідготовку водіїв, пройти теоретичний курс, після чого вони звертаються до територіальних сервісних центрів. Після успішного складання теоретичного іспиту, значить, кандидат у водії може обрати навчальний заклад, в якому він навчався попередньо, або будь-який, який є зареєстрований йому до вподоби, скажімо, таким чином, і пройти практичний курс навчання.
Уже після проходження практичного курсу навчання звертається до територіального сервісного центру, знову ж таки успішно складає практичний іспит, після чого отримує посвідчення водія. Також варто додати, що теоретичний іспит вважається нескладеним, якщо кандидат у водії допустив більше двох помилок. А практичний іспит не складений, якщо кандидат у водії допустив більше трьох типових помилок. Ну, як типові помилки, як, наприклад, не включений показчик повороту, не пристебнув при початку руху ремінь безпеки, не увімкнув показчик повороту. Так? Слідуюча ситуація – це коли кандидат у водії створив ситуацію, яка виникла необхідність втручання екзаменатора або спеціаліста навчального закладу. І слідуюче – це коли кандидат у водії відмовляється з певних причин, значить, виконувати вправи практичних іспитів.
Завдяки нововведенню івано-франківці зможуть зекономити близько 6-7 тисяч гривень. Стільки вартує курс теорії в автошколах. Натомість практичний триває 40 навчальних годин і обійдеться у 400-500 гривень за одне заняття.
Це буде здорова конкуренція. Кожний громадянин, який себе відчуває в силах, що він зможе сам підготуватись, він зможе прийти в сервісний центр, отримати талончик і піти скласти теоретичний іспит успішно, потім звернутися в автошколу для практичного навчання. Але моя думка, як викладача автошколи, ми професійно підходимо до всього циклу навчання, як теорії, так і практики. По проведенню теоретичного заняття в нас всі програми підписані керівництвом сервісного центру регіонального. І згідно кожної програми ми проводимо заняття. Заняття ми проводимо в спеціально обладнаних класах, є через проектор. Ми кожні чи ДТП, чи якісь виявлені порушення, чи доведення закону, ми все це доводимо до наших учнів, щоб в них такого не повторювалось.
Оксана Гриценко щойно склала тест із теорії. Зробила це з другої спроби. Каже, вперше допустила помилки через хвилювання.
Автошкола мені дала дуже багато розуміння. Я людина, яка до цього, звісно, ніяк не мала відношення до водіння, і все одно, коли ти сприймаєш розповіді вже практикуючого водія, який розказує все, як воно є в житті, то простіше. Дуже багато тестів я потім, коли навіть сама проходила, я вже розуміла через теорію від нашого вчителя.
А Ольга уже разом з інструктором навчається керувати машиною. Про нові правила знає.
Дуже добре, що зараз у людей є право вибору, бо є люди, яким дійсно типу буде більш комфортно вивчати вдома самостійно, бо все одно всі ми різні, у всіх здібності є різні. Мені, наприклад, було комфортно проходити в автошколі, бо у нас був дуже крутий інструктор.
І я так сама по собі інформацію більше і краще сприймаю. Але в мене є знайомі, які просто сідають, вивчали, все готували саме, вони так само з першого разу склали іспит успішно. Тобто, навпаки, це круто, що у людей з'явиться більше можливостей, бо все одно хтось на роботі, хтось працює, в когось діти, хтось може ходити, хтось не може ходити. Круто, що є онлайн-формати типу занять. Тому я тільки позитивно до цього ставлюся. Краще, що людина сама складе практичний іспит не за гроші, але стільки разів, скільки їй буде потрібно. І це, ну, мені здається, навпаки, тільки плюс, бо зараз у більшості людей, ну, умовно, там, старого покоління, яке б ще платило за посвідчення, це ні для кого не є секретом. Я вважаю, що краще багато разів набивати шишки, пробувати складати самому, але отримати чесно права, ніж платити за те гроші, ну, типу, якимось там схемами і так далі, намагатися отримувати права. Бо потім це є небезпека на дорозі.
Інструктор з водіння Ігор Качмар каже, практичне випробування більшість його учнів проходять одразу.
Є людський фактор, все-таки це іспит, людина переживає. Ну, в принципі, зі 100% 80% за першим разом стараються все-таки здати. Ну, до другого разу, звичайно, у нас вже тепер не 5, а 10 буде днів робочих для підготовки. За цей час теж ми встигаємо спокійно ще побороти цей страх, дороги. Ну і, в принципі, думаю, за другим разом практично всі повинні здавати. Ну, більше трьох разів, думаю, що все одно люди точно здадуть.
Окрім того, до кінця року сервісні центри повинні забезпечити прозорі умови складання іспитів. Перед здачею тесту кожна людина проходитиме обов'язкову ідентифікацію обличчя, а ще у класах буде більше камер спостереження.
Камери, які знімають відео та також звук. Тобто камери, як ми бачимо, є ззаді, тобто знімає повністю приміщення, є з лівого боку і з правого боку. Тобто практично весь екзаменаційний клас попадає під камери, тобто немає сліпих зон. Громадяни, які сідають за здачу іспиту, вони можуть подивитися, потім витребувати відео, якщо вони не згодні з чимось. Ну і можна буде в будь-якому варіанті кожну здачу іспиту любого громадянина, в разі чого передивитися, чи йому хтось допомагав.
Обладнають камерами і машини, на яких складатимуть практичний екзамен. Вони фіксуватимуть руки і ноги кандидата у водії та екзаменатора. Також вестиметься аудіозапис.
Людина після складання теоретичного практичного іспиту може звернутися значить, до нас в 10-денний термін для того, щоб витребувати відео, на якому не складали практичний іспит. І тобто може звернутися за оскарженням на дії екзаменатора. Це теж, я рахую, до того, що ви казали по упередженому ставленню, це є прозорість і доступність надання даних послуг. А відеокамери, я думаю, що вони будуть проставлені, ну, гадаємо так, після того, коли буде запроваджений в нашій області пілотний проект, який, до речі, зараз проходить уже у 8 областях України.
Будуть, напевне, підведені певні підсумки і зрозуміло, як рухатися далі. Пілотний проект буде полягати в тому, що значить, обладнані класи, то, що ми зараз казали, для прозорості і транспортні засоби будуть сконцентровані в певних сервісних центрах області. Тобто, якщо зараз у нас на території є 4 сервісних центри Івано-Франківської області, то будуть вибрані два, і в яких будуть проводитися складання теоретичного і практичного іспиту. Наприклад, у липні місяці ми спостерігаємо, що було зареєстровано 4661 слухач по області. Тобто так, як ми контролюємо. Значить, для того, щоб зрозуміти навантаження, і якщо із 4 сервісних центрів будуть складати іспити у двох, то екзаменатори і адміністратори, ті, які були задіяні в двох інших сервісних центрах, вони будуть перерозподілені для прийняття іспитів у ті сервісні центри, де буде надаватися ця, допустимо, послуга адміністративна, розумієте? Тобто кількість людей, яка обслуговувала кандидатів у водії, їх не зменшиться. Вони просто будуть сконцентровані у двох сервісних центрах замість чотирьох. Це дасть можливість, щоб були дійсно модернізовані класи, тому що ви розумієте, для обладнання класів і автомобілів, закупівля нових автомобілів, вона це все є кошти. Ми на рахунок закупівлі автомобілів зараз працюємо.
У межах ініціативи «Без бар'єрів» в Україні почали відкривати автошколи для людей з інвалідністю. Наразі інклюзивні заклади працюють у Львові, Києві, Дніпрі, Кам'янці-Подільському та Кропивницькому.